Вітаємо! З вами магазин UDEN-S. І в цьому відео ми хочемо розповісти, що таке терморегулятор, які бувають види терморегуляторів, та розповімо про найбільш поширений бренд Terneo. Почнемо з того, що таке терморегулятор і навіщо він мені потрібен. Терморегулятор – це виріб, який автоматично підтримує задану вами температуру на обігрівачах або інших електроприборах, і насправді його принцип роботи дуже простий. Він лише порівнює фактичну температуру в приміщенні та приймає рішення про передачу або припинення живлення електроенергії. Таким чином, якщо у вас буде автоматичний контроль необхідної температури, це заощадить електроенергію та зменшить витрати коштів. Терморегулятори, які ми рекомендуємо під наші обігрівачі, бувають трьох типів, а саме механічні, розеточні терморегулятори та розеточні з програмуванням або користуванням через Wi-Fi. Почнемо з самих простих – механічного терморегулятора та електронного терморегулятора. Серія Terneo ROL та Terneo V T. Ці терморегулятори схожі між собою та мають тільки різну візуальну індикацію, де Terneo ROL має механічне колесо, а V T – кнопки для переключення. Терморегулятори призначені для підтримання температури від нуля до тридцяти п'яти градусів. Для їх функціонування не потрібно додаткових датчиків, вони витримують навантаження до трьох кіловат та мають індикацію зеленого та червоного кольору для розуміння, коли працює обігрівач. Також з переваг цих терморегуляторів їх можна встановити в підрозетник, який закриється декоративною рамкою, яка йде в комплекті, або ж встановити на додатковий накладний адаптер, який в комплект не входить, але його можна докупити в нашому магазині. Наступні – це розеточного формату серія Terneo R Z та Terneo S R Z. Насправді, цей тип терморегуляторів саме популярний. Він ідеально підійде для людей, які хочуть, щоб все було максимально просто, без монтажу, тільки включити в розетку виріб і отримувати комфорт. Серії ідентичні між собою, різниця тільки в тому, що R Z має фактичні кнопки на корпусі, а S R Z йде з сенсорними кнопками. Також з переваг цих серій те, що в них можна налаштувати таймер на включення та виключення, можна переглянути, скільки часу працював обігрівач, можна поставити блокування налаштування, щоб не дозволити дітям чи стороннім особам щось змінити. Також дані серії витримують навантаження до трьох кіловат.
Серія ProZ – це розеточний терморегулятор, який має збільшений опціонал по керуванню та ідеально підійде для будинків, квартир, офісів, де потрібно налаштовувати, окрім температури, графік та сценарії роботи пристрою. З переваг ProZ має програмування згідно тижневого графіку, окремо для будніх та вихідних. У будні є три періоди підтримки температури, а на вихідні один. Від'їзд. Ви можете налаштувати меншу кількість роботи та температури на дату вашого від'їзду та приїзду. Функція відкритого вікна. Терморегулятор розпізнає, коли різко падає температура і не включає обігрівач під час, наприклад, провітрювання приміщення, щоб не витрачати електроенергію. Блокування налаштувань, щоб не дозволити постороннім або дітям щось змінити. Останній розеточний терморегулятор серія R Z X Wi-Fi. Це розеточний терморегулятор, який підтримує велику кількість налаштувань та програмування та дає самі максимальні показники по ефективності та малому споживанні електроенергії за рахунок таких опцій, як геозонування. Коли вас немає вдома, регулятор розпізнає це та виключає обігрівач. Функцію можна максимально налаштувати та виставити радіус, коли автоматично включається чи виключається ваш прилад. Також додатково можна встановити пуш-повідомлення про включення або виключення. Графік споживання в кіловатах та грошах, також можливість переглянути таблицю споживання помісячно або за рік, максимальне налаштування комфорту до шістнадцяти температурних періодів на день. Це рекорд серед аналогів. Зручний та зрозумілий мобільний додаток, режим від'їзд та приїзд. Терморегулятор знизить споживання електроенергії, а в приїзд відновить графік. Замовляйте терморегулятори в нашому магазині, наші спеціалісти підберуть для вас оптимальний варіант. До зустрічі!